Перевіряємо освіту Маріуполя. Міські школи вражають, жодна не входить в сотню кращих за даними ЗНО. Але їхніми історіями країна наслухана. Ось обстріляна школа номер 5 до та після відбудови. А це технічний ліцей, який недавно став сенсацією. Веду вас туди. Маріупольський технічний ліцей. Я сюди приїхала, бо мої агенти сказали, тут є незвичні комахи. Пішли на інспекцію.
Маріупольський технічний ліцей розташований в історичній будівлі 1954 року, розрахований на 500 дітей. Ліцеїстів набирають виключно на конкурсній основі, починаючи з 7 класу.
Добрий день, програма «Новий інспектор Фреймут» міста до вас. Вас звати Володимир Васильович. Володимир Васильович, ми перевіряємо вашу школу. Зараз я розумію, що перерва. Може, ви директора покличете? А я... Добрий день. А я розумію, що їдальня тут.
Я отойти не могу, вы понимаете, вы пройдите вот здесь сразу возле лестницы направо там где.
Да, звичайно. Ось там, добре, дякую. Добрий день. Добрий день. Оля Фреймут, програма «Новий інспектор Фреймут».
Да, здравствуйте, я вас очень рада видеть.
Я теж дуже, дуже приємно.
Да. С чем вы нам пожаловали?
Як? Прийшли перевірити вашу школу, тому що тут, ну кажуть, це дуже цікаве місце. Я потім поясню, що саме нас зацікавило, але хотілося подивитися вашу їдальню спочатку.
Спочатку їдальню хочете.
Давайте.
Пойдемте подивимося.
Пахне тим більше пиріжками, зараз ще не перерва, дітки вчать. 15 років вашому ліцею, технічний ліцей.
Боже мой, как я рада, что наконец-то я буду в кадре, в центре внимания Ольги Фреймут.
І я... Тобто ви... Да, бачите, як вам пощастило або ні, я не знаю.
Да. Я очень смотрю вашу передачу всегда.
Дуже приємно. Доброго дня. Ой!
Доброго дня. Алло.
Боже, дійсно видно, що школа дуже стара. Ось, наприклад, миття рук відбувається ось тут. Ну, принаймні є мило, подивіться, мильце є. Ой, вимий руки. Діти матюкнулись. Це мені? Пані Аліна, а тут, дивіться, дописали. Давайте заберемося.
Ну, мы меняем, честно говоря, каждый раз меняем вот это.
Хуліганять?
Каждый раз меняем, но, понимаете, вредители все равно есть.
Вредителі є. А як ви з вредителями розмовляєте?
Ну, стараемся толерантно. Беседуем, внушаем, уговариваем.
Угу.
Если надо, родителей вызываем.
Добре, будемо сподіватися, що вредителів стане менше.
Добрий день, смачного вам. А ви вчитель? Вчитель смачного. А вчитель якого предмету? А, дуже приємно. Поки вчителька російської мови їсть, я подивлюсь, що дають діткам. Дають ага, кому що? Кому вареники з капустою, кому котлетку,
Дети обычно заказывают вот, из нужного меню, заказывают и стараются им максимально.
кашку з маслом. Ніхто не знав про наш візит, тому все це дуже відверто і по-справжньому. Борщик чи якийсь суп в глечику.
Это горшочки. Это, да.
Дуже смачний вигляд. Дуже гарно.
Да, это горшочки, там картошка с мясом и это.
М'яска, шматочок, картопелька. Ну, така смакота, не смердить тут якимось перегорілим цвілем.
Нет, у нас очень хороший коллектив поваров. Да, я один раз поменяла, второй раз поменяла.
Йду з ним познайомлюся. Ви міняли.
Да, потому что меня не устраивало качество продукции.
О, бачите, як добре.
Сначала качество продукции, потом качество выпечки не устраивало.
Угу.
Поэтому я меняла контингент.
І ось, добрий день. От і...
Поэтому меняла контингент. Вот у нас второй, да, второй год она у нас работает.
Це новий контингент. Да. Як вас звати?
Очень опытный повар.
Надежда Васильевна.
Надія Васильівна.
Надежда Васильевна очень опытный повар, да.
500 діток в школі. Всі їдять?
Нет.
Пані Надя, а скільки дітей їсть щодня?
Ну, вообще-то много питается. Но дело в том, что из-за помещения, понимаете, у нас сейчас ремонт
Да, да.
От я ж хотіла б на вашу кухню.
должен быть.
У мене є
Пожалуйста.
Да, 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 да.
лабораторія, подивлюся.
Все, да.
А то ему то, что не заказывает. Варенички, варенички, жаркое, жаркое.
Ну. Ага.
Значит, здесь тоже мы максимально сделали ремонт.
Це ганчірка, а ви на них вже надписи, вони ж одноразові. Коли ви встигли надписи зробити?
Нет. Мы? Это же мы моем ними.
Да.
Видите, они в ходу.
Да. А чим? І пишете на них?
Нет, вони ж написані.
Пан кухня.
Воно не змивається ні з чим. Давайте я вам покажу.
Так, але я думала, що це одноразова ганчірка. Довго ви нею користуєтесь?
Не-не-не. Нет.
Ні? Ответ нет.
Нет, ну как, расходуем.
Просто мене здивувало, що це викидати, а ви на ній ще щось пишете. У вас мало ганчірок? Вистачає?
Хватає все, у нас все є.
Це що, забилося у вас?
Ні, це не забилося. У нас тут вода мильна.
А де ви миєте посуд, пані Наді? Отут?
Ванна, да.
А є машинка для миття посуду спеціальна?
Немає.
От вона би теж мала бути. Коли будуть робити реставрацію школи, вимагайте, тому що вона вбиває мікроби.
Конечно, да. Хорошо, хорошо, хорошо.
Просто це ваше право. В маленькому приміщенні так от мліють в теплі котлетки, масло справжнє, картопелька.
И котлетки, и отбивные, и варенички, и пюрешечка.
Все є. Але у вас, я бачу, помічник.
Вот, и маслечко, и кашка у нас, и пшеничная, и рисовая.
Є вибір. Добрий день. А ви помічники пані Наді? Так.
Повар.
А, ви тут працюєте. Я думаю, можливо, студенти зовсім.
Не, повар. Это наш повар.
У вас три помічники.
Выпечка прекрасная,
Я и так...
Ну, давайте я подивлюсь на неї.
попробуйте.
Все прикрито марлями, як на дачі у бабусі, щоб муха не сіла. А ну, показуйте своє. Добрий день. Це ви кондитеркою займаєтесь, так?
Да.
Булочки робите з повидлом?
Ось ці піці, а як ви
Дуже гарно.
Я когда пришла, здесь вообще всего работало два человека.
О!
Потом я как бы своими усилиями контингент увеличила, да, чтобы было более эффективно и чтобы было.
Збільшили? Слухайте, ну пахне тут дуже смачно. Знаєте, як пахне? Ніби у баби з дідом, яка щойно спекла колобка.
Детям очень нравится выпечка, и они даже больше вот предпочитают
Угостить вас всех, да?
Ні, ми зараз не будемо їсти, дякую.
несколько перемен. На одной перемене приходят, берут, на другой перемене берут.
Это с маком.
Ніж перевірю.
Мы так стараемся, все стараемся.
Знайшла ніж якийсь, лежить тут ніж, ним розрізають булочки, тісто. Має бути чистим, але в мене є підозра, що він не зовсім чистий, бо у вас немає спеціальної машинки для миття посуду.
Не, ну мы стараемся, моем, горячая вода, холодная.
Ні, ви можете намагатися як зі
Я
Нам уже
всіх сил.
понимаю, да.
Є правила.
бойлеры, у нас бойлеры стоят, то есть горячая вода есть, нужной температуры горячая вода, все поэтому.
Так, отже, чекаємо результати. Я перевірила ніж, яким розрізають булочки, тісто. Це значне перевищення норми, 899, пані Надя. То це означає, що машинка для миття...
Так потому что она резала, что ты, повидло или что ты брала?
Ні, це не відповідла, це мікроби, це невидиме.
Машинки нет для мытья, вам говорят, да.
Пані Аліна сказала, що все для вас зробить.
У нас будет, все будет новое.
Я дуже на це розраховую. Давайте на дітей подивимося. От дивіться, дітям дуже... Добрий день. Привіт, діти. Смачного, смачного. Здравствуйте. Оте, що говорила мені пані Аліна, дуже мало місця вам, да? Треба один на одному сидіти. Вам навіть нема де сісти. Смачного.
Сейчас присядут, присядут. Вот туда, вот там есть места, давай, бери
Тут всі ви так в купці, як в казці рукавичка. Всі разом зато.
Ну, мало у нас места, ну, я ж никак не могу.
Мало місця. А як ви тоді встигаєте всіх погодувати?
Мы их распределили по переменам. Группы приходят, заранее заказывают, сколько у них порций, это самое.
Це єдиний вихід.
Вот сейчас вот седьмые классы поедят, потом дальше восьмые, ну а старшие уже туда на тех дальних переменах и свободно это самое.
Смачного вам! Пока. Їдальня технічного ліцею чи не найскромніша з перевірених. А з навчальним обладнанням тут геть біда. Наші експерти з Інституту суспільно-економічних досліджень пильно вдивилися у цифри. На шкільний інвентар мерія виділила навіть не 3 тисячі гривень. І це не увесь рік. Та попри скруту про геніальних маріупольських дітей заговорили.
Мариупольские ученики приняли участие во всеукраинском конкурсе «Intel Техно Украина». К участию в суперфинале конкурса в США рекомендована Алена Ратушная. Дівчина створила унікальний будматеріал.
Идите сюда.
Пробачте, да, от до вас. Можна до вас?
Ваш клас прийшла не випадково. Дуже, дуже рада за вас. Це ви?
Да, вот она девушка.
Оля.
Альона.
Альона, розказуйте, що ви винайшли.
А вот учитель.
А де вчитель?
Вот учитель.
А, ходіть сюди до нас знайомитися. Не Оля звати.
Да, Людмила Анатоліївна.
Пані Люда, показуйте свій винахід. Є він тут? Можемо зайти?
Да, будь ласка.
Отже, ось, ох, в цих малесеньких ліжечках
Ну, це тільки прототип того великого, що ми пропонуємо.
лежить щось. Розкажіть мені, будь ласка, що це?
Це цеглинка маленька.
Угу.
Вона зроблена з саману.
Саман – це досить давній матеріал. Так? Ведь саман за саману і на Україні у нас взагалі,
Угу.
Багато будинків.
і да, багато будинків є, і були. Саман складається.
Це схоже, знаєте, як хата-мазанка, це не то?
Да, це воно.
Це воно?
Це воно. Там стоять наповнювачі.
А, ось інгредієнти.
Це, да, оце, да, це інгредієнти.
Насіння,
Це не саме насіння, а лушпиння, яке можна викидають, а на що його викидати, якщо можна використовувати?
цеглу з насіннячка, з лушпиннячка.
Так.
Ну, ого, а це що?
Це стружка.
З деревини.
Стружка?
Це пісок, це глина.
Пісок, це глина.
Давайте спробуємо попалити цю цеглинку. Давай, давай.
Давай я техніку безпеки.
То це цегла,
Це тут наповнювач, тканина, обріз тканини, яка не
да, воно вуглиться, але не палає.
Не палає.
палає. Так. Воно може тліти досить довго, але пожежі не буде.
Ага.
Воно не запалає.
Пожежі не буде. Воно вологостійке.
Я хочу хату з такої цегли. А ви, я ще трошки збираю гроші на свою хату. За роки 3 буде багато такої цегли, я зможу закупити.
Думаю, так.
Будь ласка.
Дякую, що показала. Дуже цікаво. Не будемо зривати урок. Дуже приємно було познайомитися з вами.
Мені теж.
Неймовірно, дякую.
Так, дякую.
Агенти підтвердили, у ліцеї вже рік плодяться комахи. Занесла їх дев'ятикласниця Катя Малкіна. Про цю заразу написала міжнародна преса.
Школярка з України отримала друге місце на Олімпіаді в Нідерландах за свій революційний винахід.
Добрий день. Добрий день.
Это наша звезда, учитель биологии высшей категории, учитель-методист, заслуженный учитель Украины.
Добрий день. О, це ви! Добрий день, давайте знайомитись. Заслужено, не Оля звати.
А мене В'ячеслав звати, ми тільки з Києва приїхали.
А Катя де?
Катя де? Катя зараз в Києві на нагородженні.
Так покажіть мені тих хробаків ваших, які їздили за кордон.
Та хробаків зараз.
Є вони отут?
Ні.
О, так уявіть собі. Зараз я подивлюсь на тих отут жучків-павучків, які їдять поліетилен.
Залишки, лише залишки їх, тому що зараз треба починати нову серію дослідів, і вони тут ось тут у нас.
А що з ними? О, це їхній обід.
Це їхній обід. Так, ось це вони так їдять.
Чесно. А ну покажіть, як вони їдять.
А ось отак.
А, все дюряве.
Ось.
О, Ой, вони не дуже симпатичні.
Це вони, так.
А можна його на хустинку? Чи він буде помре?
А можна на хустинку його.
Оцей пан черв'як, хробачок, який врятує світ.
Якщо їх буде досить багато.
А вони як взагалі люблять займатися коханням? Вони розмножуються?
О, вони розмножують ще як. Ось це така гидота.
А, тобто вони такі романтичні. У них є статеві стосунки.
Ось це лялечка, вона.
А я, тобто ви знаєте, де жінка, де чоловік?
Ні, лялечка це куколка, ось це.
А, господи, в мене збило. А вона новонароджена?
Ні, це вона, це перша стадія, з яйця виходить, вона маленька, росте, живиться, харчується, потім вона перетворюється до такої лялечки, і потім імаго. Імаго – це доросла особина, але в нас дорослих особин, зараз я покажу.
А вона не дохла, оця лялечка?
Ні, вона ж рухається, вона ж, подивіться, отак от, якщо її, отак, якщо взяти, то вона буде тут, вона, ось така.
Вона спить? В коконі, вона в коконі собі там. Та-та. Рухається, рухається, бачу. Ага. А потім вже перестворюється в особистість.
А ось це імаго, ну, імаго це інший вид, Тенебріо молітор, ось це, от.
А, жук. Просто знаєте, що цікаво? Як, ну, вони ж до вас існували, не ви їх винайшли, цих личинок.
Ну, вони до нас існували, то, що вони їдять дуже гарно і дуже швидко, це наше відкриття таке.
Тобто американці, звідки приїхали ці личинки, не здогадувалися.
Да. Вони про це не знають, да.
А як вам прийшло в голівоньку нагодувати ваших хробаків целофаном?
Прийшло це звичайна помилка була, тому що Катерина сказала, їх мучних хробаків немає, є ось ці. Давай, ну, бери ось цих, їх спробуємо їх. Ну, от посадили їх, і вони стали жерти його, і отакі дири там. Ось кількість контейнерів.
Загадковий вчитель такий.
Ось вони, ось контейнери, які це спроб, от подивіться. От там от усі організми, які ми вважали, що вони можуть живитись пластиком.
А хто ще їсть целофан? У вас немає?
Є 107 видів. 107 видів взагалі описано, американці описали 107 видів. Наш вид є 108-м. От ми вже подали там, ну, як би подаємо на патент. Нам сказали, що патент на корисну модель. А завдяки тому, що ми зробили такий собі реактор, от, нам сказали, що можете подавати і на патент на винахід. Туди велика кількість личинок кидається, несортироване, несепароване сміття, тобто пакети пластикові з залишками їжі. І вони ось так кладуться, і отак от ставиться.
Ну це взагалі неймовірно. Бо хто би міг подумати, що якийсь там хробак з'їсть целофан.
А це все випадково. Випадково, таке везіння таке. І
То от ви зараз змагаєтеся за звання світового винахідця, але умови, в яких ви працюєте, вони жалюгідні.
та ні, не змагаємось.
Вони от ці всі стенди, старе, старе обладнання, стіни, які облупилися, як ніби якийсь авітаміноз в цьому приміщенні.
Жалюгідне, жалюгідне, це я згоден. Все це дуже старе, да. Так. Що маємо, то маємо, як кажуть. Не просто вітаміноз, а взагалі занепад такий.
Занепад. Ну, от як ви, як педагог, заслужений вчитель України, маєте принижуватися в таких умовах?
Просто така унікальна школа, її обов'язково треба зробити особливістю України.
Прогресс виден. Олечка, через год, когда нам сделают ремонт, у нас будет все очень шикарно.
Угу. Ви межуєте з війною, за спиною Маріуполя війна.
Є таке.
У вас немає часу чекати, тому що у вас кожен день як востаннє.
Да, є таке. Да ні, ну ми так вже звикли до такого становища. Після 24 січня, у минулому році, оце коли було, це да, це було страшне. Ми всі були на робочих місцях, але там на Восточному у нас там грохотало, гриміло там. І тут, до речі, все тряслося, стіни тряслися. Ось. Ну, а після цього прецеденту вже таких справ не було, і тому ми так звикли до канонади.
І діти налякані. Ну, ви про самі себе, ви до всього людина звикає. Але ви на межі, вам потрібна допомога вже. Я б дуже хотіла, щоб цей ремонт не відкладався надовго.
Да, ми сподіваємося.
Ну що, черв'ячки, до побачення вам.
Еще одиннадцатиклассница.
Бажаю вам хорошого апетиту, смачного.
Да.
Їжте целофан, рятуйте світ, хробаки. Все тоді.
А хустиночку, хустиночка.
А нехай їм буде, може, їм вгорнеться.
О!
Добрий день. А ви на урок?
Так.
Ой, у вас такий вчитель цікавий. А ви знаєте про тих ваших хробаків-черв'яків? Ну, напевно.
Так. Я ж з цієї банди.
Ви з тої банди?
Ну так.
То ви...
Ну, мана Сіфу ці.
О, як вас звати?
Тимофій.
Тимофій.
Ну, це Тимофій, він, ну, такий, він пропонує новий засіб лікування СНІДу у котів.
Вибачте, ви вже дорослі люди. Статистика в Маріуполі ж дуже страшна зі СНІДом. І в моїй програмі я теж підніму цю тему трошки пізніше. Ви взялися за таку важку справу?
Так, новий метод діагностики у котів СНІДу.
А котячий снід, він якось передається на людей? Чи ви ще не знаєте?
А саме до людей ні, але є побочні наслідки, тобто там якісь, ну, мабуть, хвороби, але саме СНІД він ніяк не сприятливий для людей.
То ви якось тих котів збираєте? Чи у вас є лабораторія?
Так, усіх котів ми збирали на вулиці, ну і якийсь вдома, який є там.
Угу.
У нас є база, на якій ми можемо робити ці.
Окей. Дослідження. Маріуполь – це місто дуже особливих і світлих людей. Це місто, яке несе відповідальність перед всією Україною, тому що за вашою спиною війна. Ви бороните Україну від цієї війни своєю енергетикою, своїм добром. А я знаю, що добро воно переможе зло, правда ж? Зайшла спочатку на кухню, дуже маленьке приміщення. Таланти пані Наді обгорають на брайтурках. Так само вся школа, вона виснажена і потребує ремонту.
Це школа геніїв, школа дітей у великій концентрації, які мають Божий дар. Зізнаюся, я таких мудрих очей в такій великій кількості ніде не зустрічала. У нас є дві нагороди. Одна чорна, журба, ганьба міста, інша гордість міста. Скажіть, коли я зайшла в їдальню, в мене таке до вас питання, одне, дуже таке особисте. Хотіла помити руки, а там написано: «Помий руки, собака жіночого роду». Хто це написав? Ну, це вказує на те, що ми всі живі люди, і генії мають свої слабкі сторони. <laughs> Ні, ну я і помила, <laughs> так як мене попросили. Друзі, все це жарти жартами. Я хотіла просто подивитися, чи вмієте ви посміхатися. Вмієте ви посміхатися. І я думаю, що зараз ваша усмішка буде більш обґрунтована, тому що технічний ліцей Маріуполя – це гордість міста. Я вас вітаю! Це ваша нагорода.
Спасибо, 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 что вы нас оценили, спасибо.
Ви молодець.
Мы очень стараемся, мы будем делать.
Браво! Ми вам бажаємо успіху. Молодці!